Є новина, друзі. Зеленський відставка і брехня. Депутати працюють по закону Верховної Ради та чому Путін послав Трампа. Дослухайте до кінця. Спершу хочу поговорити про брехню. Це про ботів. Розумієте, прийшло дуже багато ботів. Я не буду розповідати. Я думаю, всі це бачили. Тезово. Перша теза ботів, що НАБУ неефективно, Зеленський зробив все правильно, однозначно треба було скасовувати НАБУ незалежність. Так Зеленський не скасував НАБУ. Він просто скасував його незалежність, щоб вони були залежні від Зеленського і генпрокурора. І, ну, щоб не притягували його оточення до кримінальної відповідальності, чим вони займаються. Чернишов, ймовірний, Міндіч, ймовірний, Шурма, ймовірний. Я теж не задоволений, я про це постійно говорив, роботою НАБУ, тому що на ці гроші, які вони отримують, і 700 людей, ну, результати мали би бути в два рази більше. Але це не означає, що треба скасовувати їхню незалежність під приводом того, там, ну, серйозної операції, про яку ми вже всі знаємо, нема сенсу навіть про це говорити. Друга теза ботів, що мітинги проплачені, масово боти це пишуть, мітинги проплачені, Порошенко платить, ще там хтось платить, всі платять, ніхто би не вийшов проти Зеленського, не розхитуйте країну і тому так далі і подібне. І от ця теза розбивається елементарно. А чого ж Зеленський дав задню одразу вже через 2 дні протестів? Чого ж? Вже є законопроект, він в Верховній Раді. В четвер він буде прийнятий Верховною Радою, про це ми теж зараз поговоримо. Так? Законопроект повністю повертає незалежність НАБУ, навіть посилює їхні повноваження. Тепер вони будуть поліграф проходити через свою внутрішню службу. Раніше вони, до речі, теж, я вам розкажу секрет, проходили поліграф, розумієте? А ще тепер вони мають право вести справи, ну, якщо цей закон приймуть, про бізнесменів. А раніше вони тільки по сумам ці справи вели, тобто їм посилили повноваження. Чому? А тому що получили. Получили від Євросоюзу однозначно, і це зрозуміло. І те, що зараз Зеленський каже, я не говорив з фон дер Ляєн, там мені нічого там, ну, на мене не наїжджали. Ну, значить, тоді Зеленський, якщо він не говорив з фон дер Ляєн, значить, після заяви Євросоюзу, Єврокомісії, він одразу дав задню, навіть не розмовляючи з їхнім керівником. Ну, хоча він говорив з прем'єром Британії, МВФ висловилось, ЄБРР, Фінляндія, ну там всі інші і тому подібне. Ну, тобто сказали, що грошей не буде. Євродепутат сказав, що взагалі 50 мільярдів нібито Європа Україні зупинила. А ще одне питання. Зеленський сьогодні заявляє, нам треба 65 мільярдів, щоб вижити, 40 мільярдів в бюджет і 25 на виробництво зброї. І це, каже, дуже тяжка розмова. Звісно, що це дуже тяжка розмова, коли ви скасовуєте незалежність антикорупційних органів. Я і раніше казав, хто вам буде давати гроші, якщо, ну, є підозра, що їх розкрадають. А в нас шалені підозри, вся країна це розуміє. І тепер я взагалі не вірю, що Європа буде отак роздавати гроші, хіба під повним контролем і управлінням. І то стільки грошей, скільки сказав Зеленський, ніхто не дасть. Це і так зрозуміло. І це зробив Зеленський і влада, це його вина абсолютно. Тепер відставка Зеленського. Британський журналіст видання «Телеграф», це британське видання, в своїй колонці написав, що Зеленському пора в відставку.
Що він дуже багато зробив для України, він залишився, він боровся, не дав захопити Україну, але тепер йому треба йти, тому що, ну, якби Путін не хоче з ним домовлятися, і припинити війну буде дуже важко, якщо далі Зеленський буде якби президентом. Ну і видно, що на Заході розгорнулася кампанія, от навіть після цієї колонки всі про це говорять, і всі ЗМІ в критичному руслі пишуть про Зеленського. Financial Times написали, що вони з Єрмаком десь сплять в одному бункері, хоча, ну, я не бачу в цьому нічого страшного, але якщо в них бункер невеликий, може, вони там разом і сплять. І всі пишуть критично, і ще є протести, є там звинувачення оточення в корупції, ймовірно, так? І це велика проблема, як на мене. І на це треба давати відповідь, тому що на Заході, ну, наші партнери, Євросоюз, Америка, в своїх ЗМІ обговорюють, як відправити Зеленського в відставку. І ситуація посилюється. Будемо за цим стежити. Тепер депутати. У нас самі чесні депутати працюють по закону. На четвер поставили засідання, тому що раніше не можна, розумієте, не можна, тому що закон має прожити 14 днів, і тільки тоді можна вносити наступний закон, ну, по тому самому питанню. А коли ви цей закон приймали про знищення незалежності НАБУ, ви не порушували регламент, внесли правки в друге читання, навіть не дали депутатам прочитати, за 5 хвилин проголосували, покічили, що ми перемогли, нас тепер ніхто в тюрму не посадить і все. Бачите, а тепер ви по закону хочете відтягувати це питання. Для того, щоб люди, напевно, кожен день ходили і чекали, поки ви приймете цей закон. Ну і останнє питання, чому Путін послав Трампа? Коротко, ми пропустили, знаєте, ці всі перемовини в Стамбулі, тому що, як то кажуть, не до того в нашій країні, да? З тою політичною кризою, яку створила влада, і з корупцією, ну, яку просто хотіли заховати, можна так сказати. І от основне в цих перемовинах, я вже говорив, але, ну, зараз стає зрозуміло після заяви Пєскова, що він каже, що зустріч лідерів за 30 днів, скоріше за все, не відбудеться. Тобто до кінця ультиматуму Трампа. Росіяни далі стоять на своєму ультиматумі, а це означає, що, скоріше за все, будуть санкції. І ми маємо надію, що вони будуть, оці санкції вторинні. І перемовини Євросоюзу з Китаєм теж нічого не дали. Тобто, ну, як то кажуть, ситуація патова, і її може зрушити тільки Трамп або спільні санкції США, Європи, G7 проти росіян, ну і тиск на Китай. Тому Путін послав, він не хоче приймати ультиматум Трампа і, ну, як то кажуть, не хоче миру, не хоче припиняти війну, і ми це бачимо. І ми надіємося, і маємо надію, що Трамп все ж таки введе ці санкції, ну і знищить просто-напросто їхню економіку і вторинні санкції проти країн, які їм допомагають. Тому що вже така ситуація, що Індія вибухівку в Росію постачає. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, там круто.